Меланія Арт. А ви вірите в кохання з першого погляду? Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. А ви вірите в кохання з першого погляду? Наприклад, я завжди всім говорила, що ніколи зі мною таке не трапиться. Та й взагалі подібне буває тільки у кіно. Що ж, ніколи не говоріть ніколи. Був простий день, початок травня. Сонечко вже гарно пригрівало, тому вчитися зовсім не хотілося. Але ми сиділи не на вулиці, а в аудиторії, де наш викладач з мікроекономіки вже, напевно, десятий раз повторював, як важливо не переплутати на екзамені криву попиту з кривою пропозиції. Я вчуся на другому курсі економічного факультету. Університет у нас не дуже відомий, але мені подобається. Крім того, саме тут я знайшла найкращого друга. З Владом ми познайомились в перший день навчання на першому курсі. Ми обоє хотіли бути старостами, тому спочатку трохи вороже віднеслись один до одного, але очолювати нашу групу обрали іншу людину – дівчинку Руслану з довгою косою і в білій сорочці. Така собі класична відмінниця, проти якої я, мабуть, мала вигляд типової ляльки. Всі дуже здивувались, коли стало відомо, що ця мініатюрна блондинка з макіяжем у білій сукенці, себто я, не тільки закінчила школу з золотою медаллю, а й була переможецею багатьох всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Загалом легке взаємне роздратування від поразки поклало початок нашому зближенню із конкурентом здорованем. О, так, Влад Лірик ще той здоровень. Він дуже високий і широкоплечий, при цьому був справжнім красенем. Але я ніколи не могла сприймати його як хлопця в романтичному сенсі. Він став для мене старшим братом і ніколи не проявляв до мене зацікавленості, саме як до дівчини. Нам просто судилося стати друзями, хоча в групі дуже довго вважали, що ми пара і просто не хочемо афішувати наші стосунки. Насправді ж, Влад давно був закоханий у мою найкращу подругу, з якою я його познайомила минулої зими. Та й вона, я знаю, не байдужа до нього. Та все не так просто. Ілона навчається в іншому місті і додому приїздить максимум раз у місяць. Вона не вірить у стосунки на відстані. Вважає, що такий формат буде котуванням для пари і осередком всіх сварок. Тому вирішила не розвивати історію з ліриком.
Мені відомо, що в них відбулася відверта розмова з цього приводу, але в подробиці ні він, ні вона не вдавались. І я не сильно наполягала, адже, думаю, це їх особиста справа. Але це не заважає мені хотіти, щоб вони нарешті стали щасливі один з одним. Тим більше Ілона думає переводитися до нас в університет наступного року. Тому вангую, що недовго залишилось друзям страждати. Влад про це ще не знає, бо деякі організаційні моменти не дають впевненості в тому, що задумане здійсниться, а даремно давати надію не хочеться. Я пообіцяла подрузі не говорити йому і тримаю своє слово. Повторюсь, це їх особиста справа, і такі важливі речі краще йому дізнатися від коханої. Сьогодні Влад не прийшов на заняття, сказав, що має якісь справи вдома. Я знаю, що у нього не дуже гарні взаємини з відчимом та зведеним братом, який навчається в столиці, але без подробиць. Для Влада ця тема немов червона ганчірка для бика. Він одразу насуплюється і ходить злий. Я цього не дуже розумію, але у кожного свої секрети. Та довго нудьгувати мені не довелося. Дівчата з групи швидко зайняли мою голову новими плітками. А я ж дівчинка як-не-як. Не можу не послухати, хоча мене такі теревеньки не дуже й хвилюють. Так я й дізналась, що сьогодні до нас прибуде новенький. Виявилося, що перед першим заняттям, саме коли я вийшла за кавою, завітала наша кураторка Ірина Вікторівна і повідомила, щоб чекали хлопця на наступній парі, і привітно зустріли. Що ж, друга пара вже йшла хвилин п'ятнадцять, але новенького так і не видно. Мабуть, щось дівчата наплутали. Тільки я про це подумала, аж тут, в аудиторію, зайшов він. Ні, тут треба виділити. Він. Високий блондин з короткою стрижкою, обличчя неймовірне, великі зелені очі, їх не можна не помітити з першого погляду. Широкі брови з маленьким шрамом з однієї сторони, гострі вилиці, акуратний ніс, пухкі губи і ледь помітна щетина. Ніколи не задумувалась про свій ідеал в чоловіках, але тепер я впевнена, це був він. Я просто випала з реальності на якийсь час. Отямилась, коли викладач направив його до мене за парту, тому що місце поряд сьогодні пустувало. Ось він вже йде і починає щиро посміхатись. Ми дивимося один на одного і не можемо відвести погляд. Здається, він розглядав мене так само жадібно, як і я його дві хвилини тому. І, сподіваюсь, це не просто уява мого закоханого серця. Я сказала закоханого? Ого, невже це воно? Кохання з першого погляду?
Тим часом хлопець вже примостився поряд і повернувся до мене. «Привіт, красуне, я Дем'ян», – промовив він все з тією самою приголомшливою посмішкою. «Привіт, я Мілана, можна просто Лана», – відповіла трохи охриплим голосом і відчула, як червоніє моє обличчя від цього його ласкавого красуне. «Дуже гарне ім'я, тобі личить. Ти теж можеш кликати мене просто Дем», – продовжив далі хлопець, змушуючи мене ще більше червоніти. Домовились, усміхнулась я, і, на превеликий жаль, нас відволік викладач, оголошуючи тестову перевірку. І він навіть не звільнив від тесту Дема, хоча хлопець щойно прийшов і взагалі ще не розумів, що відбувається. Боже, я вже назвала його Демом. Нехай ще поки лише в думках, і це, виявляється, так приємно. До кінця пари ми з новеньким більше не розмовляли, але постійно обмінювались такими поглядами, наче ми справжня парочка у цукерково-букетний період. Що цікаво, біля нього я відчувала себе надто спокійно і комфортно. Ніби вже тоді десь на підсвідомому рівні я зрозуміла, що Дем'ян зіграє в моєму житті важливу роль. Коли пара закінчилась, я почала радісно збиратись. Можна було йти додому, адже третю пару у нас скасували. Дем в цей час стояв біля парти з легкою усмішкою на вустах і наче спеціально мене чекав, але при цьому просто мовчав. Це продовжувалось, поки я повністю не склала свої речі і не встала. Тоді він знову заговорив, а мені захотілось впасти назад на стілець від щастя. «Лано, а пішли гуляти?» – промовив він, широко усміхнувшись. «Погода чудова, пар більше немає. Сподіваюсь, ти нікуди не спішиш, адже я дуже хотів би провести з тобою час». Мені здавалося, що хлопець трохи нервує, але, напевно, це тільки прояв моєї фантазії. А над самою пропозицією я навіть не задумувалась, тож вже через секунду відповіла згодою. Ми вийшли з університету і просто весь день гуляли містом. Ми говорили, не зупиняючись. Дем розповідав про навчання в столиці, подорожі з батьком, поїздки з друзями і просто про своє життя. Звісно, я теж не мовчала, хоча в моєму житті було не так багато захопливих пригод. Виявилось, що ми слухаємо одну і ту ж музику. Обоє захоплюємось вивченням різних мов, хоча тут Дем однозначно більш продвинутий за мене. Він знає англійську, італійську, польську і вчить німецьку. Я ж поки тільки вдосконалюю свою англійську та польську. Крім цього, у нас були схожі смаки на фільми та книги. Коли вже пізно ввечері підійшли до мого дому, Дем сказав: Красуне, я ще не зустрічав таку дівчину, як ти. В мене відчуття, що знаю тебе все життя і взагалі не хочу відпускати від себе. Після цього він нахилився і поцілував. Солодко та ніжно. В той момент я ще більше впевнилась, що по самі вуха закохалась в цього дивовижного юнака. В свої дев'ятнадцять років я вже не раз цілувалася з хлопцями, але цей поцілунок був інший. Раніше я думала, що в книжках дуже перебільшують захоплення від цього процесу. Приємно, так, але чогось неземного я ніколи не відчувала. Точніше, виправлю сама себе, не відчувала до цього моменту. З Демом у мене ледь не підкосились ноги. В животі літали метелики, а голова взагалі вийшла з чату. І, зважаючи на те, як важко ми обоє дихали, ледь відірвавшись один від одного, Дем'ян теж відчував цей нереальний потяг. Ого, тільки й змогла вимовити я. Ага, продовжив за мною Дем'ян. І ми обоє розсміялися, а потім він міцно обійняв мене. Так ми простояли, мабуть, ще хвилин тридцять, не говорили, але ця тиша була така інтимна і приємна, що не хотілося її порушувати. На прощання я знову отримала короткий, але гарячий поцілунок. Зайшовши у свою кімнату, я просто лягла на ліжко в одязі і відчула себе найщасливішою у світі. Наче в казку потрапила, ну чесно. Мою ідилію прервав телефонний дзвінок. Це вже Влад не витримав. Я ще вдень попередила його, що буду зайнята і сама зателефоную, як буду вдома. Але друг мій ніколи не славився витримкою. «Слухаю тебе, мій найкращий друже», – сказала я з усмішкою. «Де ти була?» – відповів з явним роздратуванням. «Що трапилось?» – збентежено запитала. «Я в тебе щось спитав, відповідай». Ого, а це щось новеньке. Ні, ти не спитав, а нагарчав на мене. Я тобі не дитина, щоб повідомляти про кожен свій крок. Насправді, я дуже хотіла все розповісти Владу, але ж цей його жорсткий тон мене і дуже засмутив, і розлютив водночас. Гаразд, вибач, я просто хвилювався. Нарешті я почула нормальний голос свого друга. Окей, забули. Мені досі було неприємно, але й сваритися не хотілося, тому я спокійно продовжила.
Ти просто не повіриш, який в мене сьогодні чарівний день був. І ще, Владе, я закохалася. Нічого собі! Хто він, я його знаю? Ні, це наш новенький. Ти вже завтра його побачиш. Він просто неймовірний, немов створений саме для мене. Я ще ніколи такого не відчувала. А найголовніше, що Дем'ян теж не байдужий до мене. Після мого короткого монологу Влад мовчав довго, а коли заговорив, я зовсім перестала його розуміти. Я тебе почув. Поговоримо завтра. І кинув трубку. І що це тільки що було? Головне, хлопці на дівчат наговорюють і в будь-який незрозумілий момент обвинувачують в П М С, а самі й не краще. З Владом я вирішила розбиратися завтра. А зараз краще буду знову в голові прокручувати нашу прогулянку з Демом, згадуючи його дотики й погляди. Це ми, мабуть, тепер пара? Такого не говорилось вголос, але ж поцілунки й обійми наче вказують саме на те, так? З цими думками я й заснула. Наступний день я зустріла з широченною усмішкою на обличчі, адже знала, скоро я побачу того, хто снився мені цілу ніч. Я збожеволіла, чи це всі закохані такі мрійливі. Я вже хотіла скоріше опинитись в універі, але все йшло проти мене. Спочатку на мене нагримала якась бабуся, бо їй здалося, що я занадто довго дивилась на її сумку і точно хочу в неї щось поцупити. Дивна вона. Потім зламалась моя маршрутка, і залишок шляху мені довелося йти пішки. Я була б і не проти, якби вже не запізнювалась. В результаті потрапила на пару через двадцять хвилин після її початку. Заспокоювала, що зараз у нас кураторка, і вона знає, що у моєму випадку такі запізнення більше виняток, ніж правило. Коли я зайшла в аудиторію, то одразу зрозуміла – щось не так. Влад був за нашою партою, але злий і навіть не подивився в мою сторону. Потім я знайшла очима Дем'яна, який сьогодні сидів з нашим одногрупником Сашею, і усміхнулася йому. Але тут мене наче струмом пробило. Він просто відвернувся в іншу сторону. Усмішка зійшла з обличчя, і я навіть на декілька секунд зупинилася в проході. Що трапилось за ніч? Він пожалкував про наш вчорашній день? Чи просто вирішив погратись зі мною? Багато поганих думок по черзі кружляли в моїй голові. Від них ще більше хотілося плакати. Так справа не піде. Я маю знати, що пішло не так.
Ледь дочекалася кінця пари, а коли Дем'ян вийшов в коридор, пішла прямо за ним. «Ти нічого не хочеш мені пояснити?» – промовила я, наздогнавши хлопця. «Нам немає про що говорити. Все те, що було між нами, помилка». Він сказав це таким буденним голосом, а в мене, мов ножем по серцю пройшлися. «Вчора ти так не вважав. Вирішив погратися? Сподобалось робити з мене дурепу?» Я вже майже кричала на нього, адже мені було дуже боляче. Певно, перший раз у житті я відчула себе такою розбитою всередині. «Я не грав з тобою, Лано, заспокойся», – сказав і, взявши за руку, потягнув у пусту аудиторію, де з нього миттю злетіла маска байдужості. «Я не можу, маленька, просто не можу бути з тобою. Я обіцяв батьку, що вдома більше не буде конфліктів з моєї вини, але якщо продовжу бути з тобою, вони неодмінно з'являться. Ти можеш нормально пояснити, як це все пов'язано? Ти подобаєшся моєму зведеному братові, а у нас із ним, м'яко кажучи, погані взаємини, тож ще більше ускладнювати їх я не маю права. Вибач, прошу. Подобаюсь? Ми що, діти? Почекай, через чиюсь гіпотетичну симпатію ти так просто відмовляєшся від мене? Мене прорвало. Сльози покотились, і я не могла їх зупинити. Не плач, красуне, будь ласка. Я дуже хочу бути з тобою. Ти неймовірна, повір. Але Влад сказав, що ви вже майже зустрічались, поки я не з'явився. Саме тому я не можу так з ним вчинити. Влад? Шестерні в моїй голові почали крутитись, вимальовуючи страшну здогадку. Мій Влад, який розповідав про ненависного зведеного брата, міг бути причетний до цього всього. Тільки не кажи, що ти маєш на увазі лірика. Ну, от ти сама й зрозуміла. Ще раз вибач, Лано, але я не можу з ним так вчинити. Ми й так занадто довго вже перебуваємо у сварці. Я хочу покінчити з цим, а відбити його кохану – це явно не найкращий варіант для примирення. Ми ніколи не... Я хотіла продовжити, але Дем вже вийшов з аудиторії. Я була в шоці. Це просто не могло бути правдою. Мій найкращий друг, той, хто був підтримкою останні два роки, хіба він міг так підло вчинити? Мабуть, якби я менше знала Влада, то повірила б, що у нього весь цей час були почуття до мене і він сподівається на продовження. Але ні, такого не могло бути. Ми не раз обговорювали з ним Ілонку і його почуття до неї. Тоді я точно бачила в його очах таке кохання, що трішки було навіть заздрісно.
Потрібно з ним поговорити. Терміново. Вирішила одразу написати йому смс в Телеграм. На нашому місці через десять хвилин. І вже через хвилину у відповідь отримала просте «ок». Наше місце – це пішохідний міст в парку біля університету. Тут можна було відпочивати і насолоджуватись панорамою міста. Я прийшла раніше і не знаходила собі місця. Коли нарешті почула кроки за спиною, різко повернулась і сказала: «Як ти міг? Він не забере тебе у мене?» Отримала я абсолютно неочікувану і абсурдну відповідь. Чесно, я сподівалась, що Влад буде вибачатися і скаже, що це все помилка, але цей його злий голос і ненависть в очах змусили мене розгубитись. Що ти таке кажеш? Ти в своєму розумі? Я вчора тобі розповідала, як сильно мені сподобався Дем'ян, а ти що зробив? Наговорив йому дурниць, нібито маєш до мене почуття. Це ж смішно. На доказ я нервово розсміялась. Дурниця? А може, це правда, не думала? А що, в тебе нікого немає, в мене теж, то чому не спробувати? Може, я весь цей час тільки бажав тебе? Він говорив це з викликом, провокуючи мене на сварку ще більше. Мене? Справді? То, можливо, тобі буде все одно, що Ілона зібралась переводитись до нас і залишитись тут заради тебе, га? Що на це скажеш? Давай разом підемо до неї і розповімо, які сильні у тебе почуття до мене. Впевнена, вона буде дуже рада за нас. Мій голос був просочений отрутою настільки, що мені аж самій гидко стало. Але по-іншому до нього не дійшло б. І це дійсно спрацювало. Його погляд в цей момент наче загорівся і одразу потух. Я точно знала, що він вже уявляв своє спільне життя з Ілоною і розумів, що може це втратити, якщо вона дізнається про його слова. І цей дивак зараз мені про почуття до мене розповідав? Ага, так, дуже повірила. Аплодую стоячи за прекрасну акторську гру. Коротше, Владе, сподіваюсь, тобі стане легше тепер, коли Дем'ян точно на мене заб'є. Але ти маєш знати, що після цього я не хочу мати нічого спільного з тобою. Прощавай. Сказала так, як відчувала в даний момент. Мені було справді погано. Сльози безперервно котились по моєму обличчю, серце боліло і від розриву з коханим, і від втрати друга. На наступний день я не пішла в університет, як і весь наступний тиждень. Я не хотіла нікого бачити. Викладачі думали, що я хворію, тож на екзаменах проблем виникнути не повинно. А пропущені лекції та практики – це дурниця.
За ці дні я говорила лише з мамою, яка завжди була для мене справжньою подругою, та Ілонкою. Якщо першій я розповіла все, як було, то Ілоні не змогла повідати про підлість Влада. Як би там не було, я була впевнена у його почуттях до подруги і руйнувати їх спільне майбутнє не хотіла. А мама, вислухавши, сказала: «Доню, не вірю я, що Дем'ян так просто відмовиться від тебе. Якщо ти йому подобаєшся, він знайде спосіб все повернути. А якщо ні, що ж, тоді тобі потрібно буде відпустити його і відкрити серце для того, хто по-справжньому буде тебе любити. Тільки пам'ятай, що люди не ідеальні і можуть іноді помилятись. Головне, чи будуть вони виправляти ці помилки. Обожнюю її. Вона завжди вміє підібрати потрібні слова. Та й їх щасливий шлюб з татом мене переконує в тому, що вона трішки більше за мене розбирається в цих всіх амурних справах. Вчора приїхала Ілона і одразу заявила, що сьогодні вона забирає мене гуляти. Я спочатку опиралась, але потім вирішила, потрібно якось виходити з цієї депресії. Прогулянка з подругою точно мені в цьому допоможе. О п'ятій годині дня я вийшла з дому і попрямувала до парку, де ми домовились зустрітись. Погода була чарівною. Тепле повітря і приємний легкий вітерець. В мене навіть настрій трішки піднявся. Коли прийшла на місце, Ілони ще не було. Очевидно, вона запізнюється, але на неї це зовсім не схоже. Я вирішила почекати її на лавці поряд із входом. Все було спокійно, поки в один момент не почала звучати моя улюблена пісня «Твій на сто відсотків» від Бумбокс. Напевно, хтось вирішив зробити сюрприз дівчині. Щиро пораділа за незнайомку. Потім всі люди почали повертати голову кудись в сторону. Я прослідкувала за напрямом і втратила дар мови. Там ішов хлопець, тримаючи оберемок квітів в одній руці та багато гелієвих різнокольорових кульок в іншій. Але не це мене вразило, а те, що цим хлопцем виявився Дем'ян. І він ішов прямо до мене. Я прикрила обличчя долонями, стримуючи сльози. Підійшовши, він сказав: «Лано, дорога моя дівчинко, я ніколи не вірив в кохання з першого погляду, але з'явилась ти і мій світ перевернувся. Той день, що я провів з тобою, був неймовірним, і я просто дурень, що після такого надумав тебе відпустити. Пробач, красуне, за все. Я хочу ще один шанс, який точно не прогавлю. Ти станеш моєю дівчиною».
Я дивилась на нього і не могла повірити, що все це правда. Він поруч і хоче почати все спочатку. Але чи можна йому вірити? І тут я згадала слова мами про помилки. Якщо він хоче все виправити, я дам йому цю можливість. До чого це призведе, побачимо. Замість відповіді я його поцілувала і одразу відчула, як він міцно мене обійняв. Дякую, моя маленька, ти не пошкодуєш, прошепотів він мені на вухо. Моєму щастю не було меж. Через декілька хвилин я згадала, що взагалі-то у нього були руки зайняті, а зараз вже ні. Я трохи відсторонилась і побачила, що подарунки тримають Влад та Ілона. Друг помітив мою увагу, підійшов ближче і сказав. І мене теж вибач, Лано, я не мав права так робити, і мені дійсно погано без тебе. Він замовчав, а я перевела погляд на подругу, розуміючи, що вона знає все, але злості в її погляді немає. А тим часом Лірик продовжував. Я вже і сам не розумію, чому так сильно ненавидів Дема. Напевно, боявся бути гіршим за нього, адже часто чув захоплені розповіді від мами про те, який розумник наш Дем'ян. Мною просто заволоділи ревнощі. Це по-дитячому знаю, і коли ти розповіла про нього, я вирішив, що ні за що не дозволю забрати тебе в мене. Я дуже боявся втратити свою найкращу подругу. Не питай, зараз сам дивуюсь своїй логіці. Але що зроблено, те зроблено. Я сподіваюсь, ти вибачиш мене, і ми зможемо далі бути друзями. Його слова були щирими. Я точно це знала, тому без зайвих думок заявила. Дурнику, звісно, я тебе вибачаю. Ви троє... Подивилась я по черзі на Дема, Ілону та Влада. Рідні мені люди, я не уявляю своє життя без вас. Але, будь ласка, наступний раз просто поговори зі мною, якщо тобі щось не сподобається. Бо ще раз я, мабуть, таке не переживу. Точніше, я, може, і переживу, але ти цілий точно не залишишся. До речі, з Дем'яном ми теж все вирішили, не без пляшки віскі та декількох ударів. Він демонстративно потер обличчя і посміхнувся. Далі ми всі розсміялись і пішли гуляти. З моменту тих подій вже пройшло п'ять років. Ми з Дем'яном тепер щаслива подружня пара, як і Влад з Ілонкою. Ми досі є найкращими друзями і тісно спілкуємось родинами. У нас росте маленька донька Кіра, а друзі саме зараз чекають на свого синочка.
За ці роки ми прожили багато різних подій. Не скажу, що у нас з Демом завжди все було легко у стосунках, але наше кохання допомогло справитися з усіма труднощами. Він мій, я його. Так було і буде. А ви вірите в кохання з першого погляду? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. А також пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. І нагадую вам про можливість підтримати канал та мене як диктора та стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі, ваша Пташка.